І на цьому відео ви дізнаєтесь, друзі, треба армувати перегородки чи не треба? Задає питання пан Олеже. Чи обов'язково армувати цегляну кладку? Стіна в півцеглини з червоної цегли для міжкімнатної перегородки з дверним проємом. Стіна по моноліту зі стиками з газоблоком в штроби. Що з цього приводу нам відповідь дають нормативи і дають вони доволі чітко. Але пан Олеже не вказав нам головний показник. А головний показник стосується висоти перегородки, друзі. Значить, дивіться, у нас є два варіанти перегородок. Один, ви знаєте, це півцеглини, сто двадцять міліметрів, да, класика з жанра. І ось ці перегородки ми не армуємо до висоти три метри. Тобто, якщо висота перегородки менше трьох метрів, ну, армувати не обов'язково. Але якщо перегородка висотою більше трьох метрів, ми армуємо кожний третій або четвертий ряд, наприклад, двома прутками, друзі. Двома, не одним, тому що є ті, хто кладе один. Ні, двома. Тому що у нас удар може бути звідси і удар може бути звідси. Якщо ми б'ємо ось сюди, працює оця арматура. Якщо ми з вами б'ємо от сюди, працює оця арматура. Тому і, і кладеться дві. Я промахнувся і включив екран, а не планшет. Блакитним я показую, звідки йде зусилля і хто працює. Тобто ви бачите. Тому, звісно, ми можемо зустріти в житті, коли кладуть одну по центру. От, і щось воно там буде працювати, але повірте мені, якщо ви покладете дві, працювати буде значно краще. Основна ідея армування – захистити від руйнації, тому що коли ви гепнете важкою двер'ю, дубовою, масивною, два з половиною метра висотою, там таке навантаження на перегородку піде, що мама не горюй. Тому, відповідно, бажано такі перегородки армувати. От, але норми кажуть, до трьох метрів ми не армуємо. Більше трьох метрів ми армуємо. Тому от в наших проєктах ми це також слідкуємо і е, в проєкті вказуємо. Якщо я комусь не вказав, <laughs> ну вибачайте, для цього є консультаційна підтримка. Якщо ви знаєте, що треба заармувати, то запитайте мене, будь ласка, в чаті. От, добре, я ж для цього вебінари проводжу, щоб не було таких помилок. Дякую, друзі, за це питання. Воно дуже важливе насправді, тому що на сьогоднішній день я їжджу, дивлюся, як будують будинки з газоблоку сто міліметрів. І отут виникає питання. сто міліметрів – це не сто двадцять. Може, варто заармувати перегородку два з половиною метра? М? Звісно, ви можете потім пошпаклювати перегородки з сіткою, і це підсилить її, покращить її стійкість. Я вам раджу це робити. Тобто, якщо у вас перегородки е, не армовані, з газоблоку, Прошпаклюйте сіткою. Ну, газоблок не обов'язково штукатурити, його можна прошпаклювати, якщо він більш-менш нормально покладений. Але от саме навіть скло сітка, вона дуже гарно підсилює перегородку от саме на ці бокові удари. Дякую, друзі, за ваші питання, за коментарі, за, пора, за рекомендації цього каналу, і ми рухаємось з вами далі.